Добрий день, діти! Урок позакласного читання номер 1. Андріан Кащенко. Оповідання «З Дніпра на Дунай». Контрольне аудіювання уривка тексту. Мета нашого уроку – перевірити здатність учнів сприймати на слух незнайомий текст художнього стилю з належною швидкістю, розуміти його, запам'ятовувати фактичний зміст, визначати тему, основну думку, виховувати у вас інтерес і повагу до історичного минулого України, гордість за своїх предків. Я вірю, що Україна буде великою і сильною, так сказав Андріан Кащенко. Це епіграф до уроку. Андріан Феофанович Кащенко народився 19 вересня 1858 року на хуторі Веселий Катеринославської губернії, нині Запорізька область, де і минуло його дитинство. Батьки були козацького роду. У сім'ї було 9 дітей, але найкращі стосунки склалися з братом Миколою, який у майбутньому став ученим біологом, академіком. 1867 року вступив до Катеринославської гімназії. На третьому курсі полишає її, вступає до юнкерського училища, по закінченні отримує офіцерське звання, служить в Катеринославі. Через кілька років виходить в запас, працює в Катеринославі. У перші роки цивільної служби працює в середовищі діячів майбутньої просвіти, де знаходить підтримку своїм літературним спробам. Пише в дусі народних анекдотів, дитячі спогади про діда Запорожця, про юнацькі мандрівки на дніпровські пороги, на руїни запорізьких січей та в степи до могил лицарів-запорожців. Народні думи про запорізьку славу захоплювали душу Андріана з юних літ. Перші спроби Андріана Кащенка в історичному жанрі пов'язані з появою наукових робіт дослідника історії Запорозької Січі Дмитра Яворницького. На цей період припадає поява творів «Сіркова могила», «На руїнах Січі» та інших.
Андріан Кащенко свідомий того, що історична проза не тільки навчає, але і виховує, формує національну свідомість, патріотичні почуття, гордість за минуле свого народу як запоруки його життєдіяльності. Життєвий центр його історичних творів – це образний комплекс України, втілений у звертанні до Дніпра, вічної ріки вічного народу, що живе на її берегах, Січі, вічної слави народу, його матері, Великого Лугу Запорозького, вічного прагнення народу до волі, його батька. Зараз ви прослухаєте уривок із оповідання Андріана Кащенка «З Дніпра на Дунай». Тема цього оповідання – відхід українських козаків на Дунай після зруйнування Запорізької Січі 1755 року. Послухайте уважно уривок. У козаків-запорожців був дуже гарний звичай, щоб біля всякого статечного козака, не кажучи вже про військову старшину, був один або й більше хлопців-недолітків. Ті хлопці в давні часи звалися джурами, а пізніше – молодиками. Джура доглядав коня та зброю свого названого батька запорожця. Ходив разом з ним у походи і навіть у бойовищах ставав йому у пригоді, набиваючи рушницю, викрешуючи вогню на люльку та приносячи пити. Таким хлопцям, джурам чи молодикам, доводилося під час свого козацького життя зазнавати багато всяких пригод та небезпеки. Через те, доходячи парубочих літ, вони набували собі великого хисту й ставали найзавзятішими козаками. Знаючи такий січовий звичай, запорозький козак Петро Рогоза, почувши, що його батько і мати на Україні померли, а брати Демко, Гнат та Василь лишилися без притулку, привіз усіх їх на Запорозьку Січ, не вважаючи на те, що Гнатові минав тільки 13-й рік, а Василеві всього 10-й.
Він зважив, що меншого брата Василя найкраще віддати, поки підросте, на послуги кухаря до січових кабиць. Середнього Гната, щоб придбав доброго військового хисту, він хотів отдати за молодика до полковника Порохні. Що ж до старшого бурсака Демка, так того він прямо приписав до платнерівського куреня козаком, бо йому вже ж пішов 19-й рік. Під той час, саме у 1772 році, запорозьке військо лагодилося до походу, щоб разом з російським військом воювати турків. І через те до військового виконання молодих хлопців траплялась добра нагода. Одного дня, не відаючи нічого про думку старшого брата, середній Рогоза Гнат порався біля його коня, аж тут до стайні прибіг якийсь молодик і загадав Гнатові раптом бігти до паланки. Хлопець знав уже, що паланкою в Січі звався будинок, де жив кошовий з старшиною та чинилися всякі розпорядки і правився суд. Зляканий, побіг він повз січові курені на майдан і, проминувши церкву, побачив, що біля паланки стояв його брат Петро, а на ганку паланки, в холодочку, сидів гладкий сивоусий та чубатий запорожець, держачи щось у руці. Наблизившись до ганку, Гнат лапнув себе за голову, щоб зняти шапку, але намацав на голові тільки самого чуба, бо, поспішаючись до паланки, забув надіти шапку. «Не боїшся, хлопче, йти зо мною в бусурменів воювати?» Вдався до Гната, трохи посміхаючись, сивоусий козак, полковник Порохня. З радісної несподіванки хлопець аж рота роззявив. Ще за дитячих літ у батьковій хаті він чув про козацькі походи та про великі бойовища, що були колись на Україні. Лицарські вчинки козацьких ватажків вабили його тією славою, як зачароване марево. І навіть під час міцного дитячого сну Гнат не один раз бачив себе козаком на коні, серед безкрайого степу, в погоні за хижими татарами. Через те, почувши тепер про поход з військом, Гнат прямо не стямився від щастя і палахнув войовничим запалом. «Воювати татарів!» – скрикнув він у відповідь. «Та я сам один усю ту погонь звоюю, аби мені шабля!» І, мабуть, щоб показати полковникові, який він дужий, хлопець підняв угору свій кулак.
Сиві пишні полковникові брови підвелися вгору, очі широко розплющилися, обличчя почервоніло з напруги, а в дужках його козацьких грудей вибухнув регіт. Такий голосний регіт, що його, мабуть, чути було аж у плавні. За підпільною на той регіт з паланки вийшов сам кошовий війська Запорозького Калнишевський. Ну, а як за татарів та уступиться Турчин, що тоді? Питав далі Порохня, ледве здолавши свій сміх. Накладуй Турчинові, сміло й завзято упевнено відповів хлопець. Та хоч би й інший ворог зачепив нас, так і той умився б юшкою. Старий полковник знову засміявся і весело вдався до кошового. Чув, Петре, що каже хлопець? А ти все сумуєш, що начебто зникає щире козацтво? Ні, брате, ще не умерла Україна, поки родить таких соколят. Коли вже й було по твоєму слові, відповів Калнишевський, сівши в холодочку. Ну, молодець, казав далі полковник до Гната, з тебе добрий козак буде. Візьму тебе за меншого джуру. Гнітко, що в моєму косяку, нехай буде твоїм конем, а ось на тобі й зброю. По тій мові полковник простяг Гнатові те, що держав у руці, а саме чингал та пістоль. Не стямившись від щастя, хлопець ухопив зброю й почав її розглядати. Колодочка й піхви його чингалу були оздоблені дрібними блакитними камінцями, а держало пістоля було цвяховане сріблом. Гнатові здавалося, що більш привабливої зброї він зроду не бачив і що краще вже й не зробити не можна. Огледівши зброю з усіх боків, Гнат схаменувся, що ще не вся його мрія здійснилася, бо йому не дали ще шаблі. А шабля ж де? Спитав він. Ого! Знову засміявся Порохня. Вже й шаблі схотів. До шаблі, хлопче, тобі ще довго ждати. Шаблю, щоб ти знав, треба заслужити. От як дійдеш літ та заробиш своїм хистом і завзяттям, щоб бути козаком, так тоді тобі і шаблю дамо.
Так почалося Гнатове життя на Запорожжі, і незабаром, підперезаний шкуратяним чересом, з чингалом при боці та з пістолем біля седла, запорозький молодик прощався вже з братами і, скочивши на свого гнідка, поїхав слідком за полковником Порохнею, що повів переднє військо на війну. Малий Василь, проважаючи брата, гірко плакав. Хоч йому було тільки 10 років, однак він ще у батька ганяв верхи коней до річки і взагалі добре їздив на коні. Він плакав тепер не так за братом, як з образи, що його не взяли за молодика, а віддали до кухарів. Василь заздрив братові, що той гарцює на коні, а він мусить біля кабиць терти пшоно, товкти сало та банити й шарувати всякий посуд. Ви прослухали текст. Зараз я зачитаю тестові завдання. Їх буде 12. За кожну правильну відповідь ви отримаєте 1 бал. Хлопці-недолітки, які за звичаєм козаків-запорожців були біля статечного козака, звалися: А. Козачками, Б. Джурами або молодиками, В. Учнями, Г. Юнаками. Друге. Звичай тримати біля себе джуру молодика передбачав: А. Ходити з козаками на полювання, Б. Вчитися майструвати, В. Набувати хисту й ставати найзавзятішими козаками, Г. Вивчати науки. Третє. Запорізький козак Петро Рогоза привіз своїх трьох братів Демка, Гната, Василя на Запорізьку Січ, щоб: А. Показати їм Запорізьку Січ, Б. Познайомити з кошовим Калнашевським, В. Через смерть батьків і Г. Вчитися у полковника Порохні. Четверте. У сім'ї Рогози було синів. А. Двоє, Б. Троє, В. Четверо, Г. П'ятеро.
П'яте. Запорозьке військо готувалося до походу. А. 1783 року, Б. 1772 року, В. 1779 року, Г. 1801 року. П'яте. Середньому братові Гнату було років: А. 10, Б. 13, В. 15, Г. 16. Сьоме. Паланкою у Січі звався будинок. А. Де розважалися запорожці. Б. Де готувалася їжа. В. Де жив кошовий зі старшиною та чинилися всякі розпорядки й правився суд. Г. Де навчалися володіти зброєю. Восьме. Полковник Порохня покликав Гната, щоб А. Набити йому тютюном люльку. Б. Піти з ним на полювання. В. Воювати бусурменів. Г. Почистити зброю. Дев'яте. Пропозиція полковника Порохні викликала у Гната: А. Смуток. Б. Радість. В. Страх. Г. Байдужість. Десяте. Полковник Порохня після бесіди з Гнатом сказав кошовому Калнішевському, що: А. Зникає щире козацтво. Б. Гнат нерозсудливий. В. Ще не вмерла Україна, поки родить таких соколят. Г. Гнат не піде у похід з військом, бо малий. 11. Полковник Порохня запропонував Гнатові: А. Солодощі. Б. Предмети для риболовлі. В. Зброю і коня Гнідка. Г. Новий одяг. 12. Проважаючи брата Гната на війну, Василь плакав. А. За братом. Б. Через те, що залишився сам. В. З образи, що його не взяли джурою. Г. Брат його образив. Діти, а тепер, будь ласка, перевірте правильні відповіді. Сьогодні на уроці я дізнався, зрозумів, навчився.
Діти, поміркуйте, чи справдилися ваші очікування. А я вам бажаю всього найкращого.